Прийшла в теплицю, тому що хотіла щось на дворі робити, а там машинками стрижуть. Голова розболілася, капець. Ой, ну нічого, що зробиш. Дивіться, як я повісила сітку. Оце приймаю. Це буду до обіда розтягувати агроволокно, а сітку після обіда. Це я її просто випростала, їй стільки не треба. Мені головне, дивіться, яка тут полоса. Зараз, зараз, зараз. О, дивіться, бачите, полоса йде. Оце воно прямо пече. Кажеться, що там, а воно сюди йде і пече. О, то я просто ще далі її заложу. Тут уже нормально, а там заложу ще на один такий прохід, оце, на ці шнурочки, і прищепну прищепками. Вже принесла прищепки, тому що дуже пече і дуже висока температура. Підсіла я біля цієї красунечки. Гляньте, ну, які виглядають. Вай-вай. Он тут. Тут цвітуть. Ця трошки саме пізніше почала цвісти, але є плодики вже, бачите? Он який висить. О. Зараз я встану. Я трошечки, звісно, сьогодні. Що як сіла, то вже й вставати не хочу. Дивіться. Отут ті два великих. Зараз покажу. Тут зав'язався, тут зав'язався. Тут так якби два зав'язалось чи три. Тут зав'язався, тут. Тут зламала гіляку здоровезну. Тут. Я ж тут не буду ходити між ними. Слухай, такі делікатні, не можна приторкнутися. Тут зав'язалися, тут. А цей вже такі, зараз я обійду. Бо ну їх у баню, я їх всі попереломую. Дивіться, тут, тут воно одна. А ці теж як підросли сьогодні. Бачите? Зараз я прийму цього листочка. О, бачите, які стали? Ой, що ти сюди лягло? Ой, нехай так буде. Боже, з ними як з дітьми. <laughs> То я так вмію тільки одна. Дивіться, тут один, два, три, вроді би. Так, йдемо до цього. Самого-самого. Ой, які. Бачите? Тут з тої сторони було три на гілячці. Надя обломала. Ой. Сьогодні закриваю я закази пепіно. Всі, що тут.